А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма, чи дев'ята, десята людина, німець все інше це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах і тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість. Це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці своє. Коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якою, мені здається, вона вже ніколи не вилізне, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю імгранська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо я, правий він чи не правий, в нього в кінець бо в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців в 50 років одна дитина, ну, максимум дві дитини. і одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто, дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже 25-5 блядь, дітей. І вони тут і бізнеси від себе відкривають, і крутять, і мутять, і бо вони, хто був Туреччині, ти знаєш, що турки мастера на йоба. От, вони можуть в мічеті, там молитися, намалюватися і так далі, і тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх наєбувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, навіть. Ну, якщо ти не мусульман, готується, вони тобі устроюють. От, дуже красиво будуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа, а в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже джож-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувалися, і у них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от, як мало розмножувались, мало одружувались. Uh, так все буде продовжитись. І Німеччина в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де uh, буде більшість uh, арабської нації, а не німецької. Uh, якщо українці щось не почнуть ще велиці, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, з ким тут зустрічатися. Вони ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з України, про що домовляться ці світові політики. Так і буде, потім мол, може, якщо створять умови повернення. Повернуться вже таке, там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний без оцих сказок і фантазій, Завтра перемога планів, як зберегти українську націю, і культуру. І розмовляти українською, вчити українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. Зрозуміло, типа я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти що ти دا ,دا", на русском розмовляєш. ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна і просто прохання до таких людей надавати зберегти якусь українську культуру, бо, ну, прогнози, то, що будуть з Україною невтішні, дуже, ну, якщо так реально дивитися на все. І в принципі від кожного з нас залежить зараз, а, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтеся, не втрачайте така історія. Я вам реально кажу, тут кінці майже немає. Всі чорні.